Криворізький палац молоді і студентів гостинно зустрічав наукову та промислову еліту держави. Традиційна міжнародна науково-технічна конференція «Сталий розвиток промисловості та суспільства» є для фахівців гірничої і металургійної справи найавторитетнішим науковим форумом. На ньому вирішуються стратегічні питання розвитку галузей, пропонуються новації зі зниження собівартості та підвищення якості продукції, зменшення негативного впливу гірничо-металургійного виробництва на довкілля.
На конференцию приехали ученые со всех регионов нашей страны для того, чтобы обсудить важнейшие вопросы работы главных отраслей народного хозяйства нашей Украины. Это горнодобывающей, металлургической промышленности, которая э, на сегодняшний день имеет главный приоритет для того, чтобы было наполнение бюджета и решались все социальные вопросы.
Більше півтисячі наукових доповідей, представлених на конференції, були націлені саме на вирішення найбільш важливих питань роботи гірничодобувної та металургійної промисловості.
Тільки співпраця виробництва та наукових підрозділів науковців може дати можливість зробити кроки по удосконаленню технологічних процесів і по поліпшенню конкурентоспроможності продукції наших промислових підприємств взагалі і металургійних, і гірничо-видобувних зокрема. І тому якраз от на таких форумах, на таких конференціях шляхом обговорення найбільш гострих, найбільш актуальних проблем народжуються нові підходи, нові ті родзинки, які дають змогу просувати і виробництво, і науку до нових горизонтів.
Як зазначив на конференції міський голова Юрій Вілкул, ефективність такого форуму науковців і виробничників вже доведена часом.
Желаю успеха конференции, чтобы все хорошо отработали, чтобы по результатам конференции появились новые идеи, новые какие-то лаборатории, новые направления. Мы готовы это поддерживать и рассматривать. Поверьте мне, что все наработки и все хорошие идеи мы воплотим в жизнь.
Юрій Вілкул вручив ряду науковців грамоти виконкому міськради. Повним кавалером відзнаки за заслуги перед містом став виконуючий обов'язки ректора К Н У Микола Ступнік. Важливість проведення такого форуму підкреслювали учасники конференції. На їхню думку, тільки наука може дати вітчизняній промисловості необхідний інструмент для формування конкурентноздатного виробництва та достатній імпульс для подальшого розвитку.
Учитывая то, что рынок, он всегда волатилен и э, надо искать новые методы новые операционные улучшения. Наука здесь всегда была и будет впереди. И мы с надеждой смотрим в будущее о том, что наши ученые, наши студенты, наши институты помогут нам э, в трудной экономической ситуации и дадут нам, э, скажем так, новые пути развития, э, новые методы, новые технологии для того, чтобы э, наше производство, горнодобывающая наша промышленность всегда была конкурентоспособна на мировом рынке.
Проблем очень много. Мы все знаем их. Это, безусловно, и уже углубка и наших карьеров, и шахт. Экологические проблемы, которые связаны с э, значительными объемами хвостохранилищ, отвалов. Поэтому для решения всех этих проблем и направлены вот наша конференция, и мы уверены в том, что она послужит хорошей площадкой для инновационных прорывов в будущем.
Після пленарного засідання, на якому були розглянуті пропозиції науковців з оптимізації запасів корисних копалин в рудних полях за рахунок мінімізації їх втрат під час видобутку, робота конференції продовжилась в галузевих секціях.